Батько чекає дзвінок від сина. Хоч на хвилину почути дитину. Син же дорослий, пішов у солдати. Чекає батько, сивіє мати. Звідки узялась війна ця проклята? Дітей залишив, пішов у солдати. Дома лишилися двоє діток. Батько на фронті, біжать до діда. Де тато, дідусю, онучка питає. Тато на фронті, нас захищає. А чому руські воюють з нами? Бо ми ніколи не були рабами. А хіба не можна, щоб жили у мирі? Дід глянув онучці у очі щирі, підняв на руки онучку й онука. Молюсь, щоб недовгою була розлука. Молюсь я до Господа щохвилини, щоб він повернув кожного сина. Онучка сказала: це вірно, дідусю, я теж за тата Бозі молюся. Притиснув онуків, а очі ховає. Сам посміхнувся, а серце ридає. Помолимось, люди, за наших солдатів, щоб він повернув кожного тата, щоб кожний вернувся до свого порогу за наших солдатів. Помолимось Богу. Слава Україні!
Героям слава.